Виконуємо номер 127 із підручника «Геометрія 7» та 9.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть кут між прямими, що перетинаються, якщо: перше. Різниця двох з утворених кутів дорівнює 18 градусів. Друге. Сума трьох з утворених кутів дорівнює 293 градуси. І третє. Один із кутів становить 4 п'ятих від іншого. Приступаємо до виконання. Якщо різниця двох з утворених кутів дорівнює 18 градусів, то ці кути суміжні, бо вертикальні кути рівні. Позначимо менший із суміжних кутів змінною х. Тоді більший буде, їх різниця 18, отже більше буде х додати 18. Використовуючи властивість суміжних кутів, отримаємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати 18 дорівнює 180. Перенесемо 18 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Х додати х буде 2х. Маємо 2х дорівнює 180 відняти 18. 2х дорівнює 162. І знаходимо х 162, поділимо на 2. Отримаємо 81. Отже, кут між прямими, що перетинаються. Кутом між прямими, що перетинаються, вважають градусну міру меншого з утворених кутів. Тому у нас кут між прямими, що перетинаються, і є 81 градус. Отже, кут між прямими 81 градус. Записуємо відповідь.
81 градус. Переходимо до другого завдання. В другому завданні сума трьох з утворених кутів дорівнює 293 градуси. Якщо сума трьох з утворених кутів 293 градуси, то серед них є обов'язково два суміжні. Знайдемо третій кут. 293 віднімемо 180, отримаємо 113 градусів. Але кут між прямими, що перетинаються, не може перевищувати 90 градусів. Отже, знайдемо градусну міру кута суміжного з кутом 113 градусів. Сума суміжних кутів 180 градусів, отже, 180 віднімаємо 113, отримаємо 67 градусів. І записуємо, отже, кут між прямими 67 градусів. Записуємо відповідь 67 градусів. І завдання третє. Один із кутів становить 4 п'ятих від іншого. Зрозуміло, що мова йде про суміжні кути, тому що вертикально рівні. Позначимо більший із суміжних кутів змінною х. Тоді менший буде 4 п'ятих помножити на х. Знов же, за допомогою властивості суміжних кутів або використовуючи властивість суміжних кутів, отримаємо рівняння. І наше рівняння х додати 4 п'ятих х дорівнює 180.
Х додати 4 п'ятих х це буде 1,4 п'ятих х. І тепер нам залишається поділити на 1,4 п'ятих. 180 ділимо на 1,4 п'ятих. Подамо 1,4 п'ятих у вигляді неправильного дробу, це буде 9 п'ятих, і помножимо на дріб, обернений до дільника на 5 дев'ятих. Скорочуємо 180 і 9 на 9, маємо 20, і 20 множимо на 5 буде 100. Отримали 100, але це більший із суміжних кутів. Нам потрібно знайти кут між прямими, що перетинаються. Бо кут між прямими, що перетинаються, не може перевищити 90 градусів. І це буде менший із утворених кутів. Отже, більший кут 100 градусів, тоді менший можна або від 180 відняти 100, або 4 п'ятих помножити на 100. І ми також отримаємо у нас 80 градусів. Робимо висновок. Отже, кут між прямими 80 градусів. І записуємо відповідь. 80 градусів. Номер 127 із підручника «Геометрія 7» та 9.15 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.